Щоб головні державні свята пройшли спокійно та безпечно, у День Незалежності прикарпатські правоохоронці посилено забезпечуватимуть правопорядок в області. Вони чергуватимуть у місцях масового скупчення людей та оперативно реагуватимуть на надзвичайні ситуації.
В ці дні буде залучено максимальну кількість поліцейських, і головним завданням поліції є вжиття в установленому порядку заходів забезпечення правопорядку, безпеки та дотримання прав громадян під час святкування державних свят в умовах воєнного стану.
Крім того, правоохоронці закликають прикарпатців дотримуватись комендантської години. У цей період громадянам заборонено перебувати на вулицях та в інших громадських місцях без спеціально виданих перепусток та посвідчень особи.
Поліцейські закликають всіх дотримуватись заходів безпеки та обмежень. Ми наголошуємо обов'язково реагувати на усі сигнали повітряної тривоги, щоб убезпечити себе та своїх рідних. У разі потреби люди можуть звертатися до поліцейських, вони, зокрема, підкажуть, де розташоване найближче укриття. У разі також виявлення підозрілих предметів або правопорушень просимо негайно звертатись до поліції. Якщо знадобиться допомога, телефонуйте на спецлінію сто два, у найближчі територіальні підрозділи ви можете також звертатися, або до поліцейських безпосередньо на вулиці.
Також поліцейські нагадують про безпеку руху на дорогах і у жодному разі наголошують, не варто сідати за кермо на підпитку. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.
Загоряння у житловому будинку. На Прикарпатті під час ліквідації пожежі виявили тіло чоловіка. Задимлення сталося в селі Шевченкове Заболотівської територіальної громади Коломийського району. Вогонь охопив речі домашнього вжитку на площі близько тридцяти метрів квадратних.
двадцять першого серпня о шостій п'ятдесят шість до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу житлового будинку у селі Шевченкове Заболотівської територіальної громади Коломийського району. До місця виклику негайно було направлено вогнеборців зі Снятина, місцевої пожежної охорони селища Заболотів та села Задубрівці. По прибуттю було встановлено, що виникла пожежа речей домашнього вжитку на площі тридцять метрів квадратних. Під час ліквідації пожежі вогнеборцями було виявлено тіло чоловіка тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження.
Причину виникнення пожежі встановлюють фахівці.
Кадрові зміни. Наглядова рада Карпатського національного університету імені Василя Стефаника оголосила конкурс на посаду ректора. Серед основних вимог до кандидатів – вільне володіння державною мовою, наявність вищої освіти, досвід управлінської або педагогічної діяльності та відповідність критеріям академічної доброчесності.
Кандидатами можуть бути особи, які мають управлінський досвід на керівних позиціях не менше п'яти років, тобто це державних установ та організацій чи приватних, А також особи, які мають науково-педагогічний стаж чи педагогічний стаж не менше п'яти років. Це означає, що будь-який викладач, який працював в університеті чи в системі вищої освіти не менше десяти років, може кандидувати на посаду ректора, в незалежності навіть якщо в нього відсутній ступінь кандидата чи доктора наук.
Прийом документів триватиме з двадцять першого серпня по дев'яте вересня включно. Нового ректора обиратимуть за підсумками співбесід. Їх, якщо кількість кандидатів буде понад сім, проводитимуть у два дні. Остаточне рішення ухвалить наглядова рада, а вже після затвердження результатів Міністерством освіти новий очільник візьметься за виконання своїх обов'язків.
Ми очікуємо, що рішення наглядової ради в кінці вересня, наглядова рада прийме рішення стосовно того, кого вона бачить, особу, яка найбільш достойніше і ефективніше зможе виконувати роль, працювати у ролі ректора. І після цього відбувається подача документів до міністерства, яке вже відповідно по процедурі затверджує цю кандидатуру.
До слова, раніше ректора університету обирали шляхом колективного голосування. Відтепер процедуру змінили. Його призначать за результатами відкритого конкурсу. Діана Висоцька, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.
Місце сили, де життя триває попри все. Тут змагаються, тренуються і навчаються разом ветерани та цивільні, а ще підтримують один одного. У Франківську вже рік працює простір ветерани цивільні «Петрос». Спочатку тут шили адаптивний одяг для поранених, а сьогодні це простір зустрічей, майстер-класів і спорту.
Все, зараз буду звідси з, трошки з далекої відстані, попробую закинути м'яч. Трошки не, трошки не вийшло.
Баскетбол на кріслах колісних, середньовічні поєдинки та стрільба з лука. Тут ветерани і цивільні відкривають для себе адаптивний спорт, який доступний кожному.
Це є хороша фізична активність, яка буде, в принципі, стимулювати тебе до, до, до якогось руху. Так? Це гуртування самих ветеранів до якоїсь такої нової спільноти.
Але за цей час простір ветерани цивільні став більше, ніж місцем зустрічі. Тут відновлюють сили, шукають однодумців і вчаться жити заново.
Тут я, да, так, приїхав в госпіталь на лікування після ампутації. От, лікуюся і нас вивозять, щоб ми трошки розвіялись на такі заходи, де інструктори, які вже раніше отримали поранення, інструктора нам допомагають трошки розвіятися, трошки забути про те, що, що, що в нас сталося.
Заснували «Петрос» Наталя та Ярема Стецики разом із кумою Наталкою Найдою. Почалося все з виготовлення адаптивного одягу для поранених військових. Це була пам'ять про їхнього сина Юрка, молодшого сержанта сто другої бригади Т Р О, який загинув у бою біля Гуляйполя наприкінці дві тисячі двадцять другого року.
Фактично все, що зараз відбувалося від загибелі нашого Юрка, то фактично все воно йде в одній колії. Але ми, ми ще з чотирнадцятого року якимось чином Були на цьому шляху. Просто зараз конкретно бачимо, що це він нас штуркає, він нас щось там рухає, він нас щось там заставляє. Це такі діалоги в нас, така розмова. Він, е, як це, кайфовий сам по собі, е, війна його зупинила.
Ярема каже, саме син своїм прикладом продовжує їх надихати. Тепер він разом з командою намагається втілювати ініціативи, які, переконаний, були близькими його Юркові.
Юрко загинув з рожевим волоссям, то в нас, власне, рожевий зараз колір такої, не знаю, не так трауру, як скоріше сили. Люди вилазять з густішого. Так, це, це як це? Наша причетність до футболок всіх, які йшлися про нашого Юрка. Це антидепресанти, ми називаємо від Юрка. Це, е, ми знайшли в його блокноті такий напис, що, ну, коротше, проблеми бувають і більші.
Проєкт, що виник як звичайна ініціатива, з часом переріс у велику спільноту. Від початку роботи у Петросі вже провели майже дві сотні заходів. Нині простір організовує навчання для ветеранів, підтримує спортивні реабілітаційні ініціативи, а також допомагає облаштовувати адаптивні майданчики для людей на кріслах колісних.
І ми придумали, що ми хочемо зробити школу інструкторів для ветеранів, ветеранок і зібрати людей з області, навчити їх, передати, закупити обладнання і передати їм, щоб вони могли працювати в себе в області. І в травні місяці, здається, ми запустили цю школу, це було десь два з половиною місяці, двадцять чотири студенти було, дев'ятнадцять закінчили, і шість з них зараз працюють в себе в громадах.
Це лише початок, каже Наталка Найда. Попереду відкриття спортивного клубу для ветеранів і людей з інвалідністю, а ще просування адаптивного спорту на всеукраїнському рівні. Віталія Ковч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два. Ромби, квіти, геометричні мотиви характерні для різних регіонів. До Дня Незалежності звичайна вулиця у середмісті Івано-Франківська перетворилася на справжню арт-галерею просто неба. Від обласної філармонії до медичного університету п'ятнадцять дерев одягнули у полотна з вибійкою. Перехожі зупиняються, роблять селфі та милуються деталями орнаментів на стовбурах.
Українська не тільки сьогодні, треба постійно це підтримувати, щоб ніколи сюди не, не повернувся той русь, руський мір, узький мир у нас називається. Щоб, щоб пам'ятали, як це добулося.
Одинадцятирічна франківка Іванна спеціально прийшла, щоб зробити світлини. Дівчинка одягнула свою улюблену вишиванку. Каже, такі яскраві мотиви нагадують їй про красу українських традицій.
Сьогодні важливо показувати нашу вишиванку, тому що а, День, День Незалежності в неділю, і це є наша гордість, наша вишиванка, це є е, наш символ, як наша Україна. І це тільки є у нас, в нашій Україні.
Червоно-чорні орнаменти, стилізовані під українську вишиванку, майстри власноруч наносили на полотна. Після цього тканину залишали підсохнути, щоб фарби закріпилися. Завдяки цьому полотна стійкі до дощу та сонця і можуть довго прикрашати вулиці міста.
Квіти, які символізують практично різні регіони нашої України. Є хрестик, це тобто, де більше вишивається у нас тут на, на Прикарпатті, у гуцули, так. Є різні кольори. Мається на увазі, є чорно-червоний колір. Чому чорно-червоний колір? Ви знаєте, це теж символічно. Червоне – то любов, а чорне – то журба. Тож нехай оце поєднується, але перемагає червоний колір, той, який принесе нам любов, радість і перемогу.
Вишивані дерева у центрі міста стали символічним відгуком на стиль Івана Франка і його любов до традицій. Великий каменяр не лише носив вишиванки, а й популяризував українську культуру, надихаючи людей берегти національні звичаї.
Франко дуже любив вишиванку і ще з маринаркою, і з піджаком любив носити. Таку моду тоді задемонстрував українському суспільству. До речі, тоді не так часто одягалася вишиванка, особливо інтелігенція, особливо в містах. І тому ми хотіли підкреслити силу вишиванки і в переддень Дня Незалежності, і в переддень відзначення Дня народження Івана Яковича Франка силами Департаменту культури була зроблена така акція.
Організатори також закликають долучитися до фоточеленджу «Вишиваний Франик» у соціальних мережах, робити світлини на фоні вишиваних дерев і ділитися ними онлайн, об'єднуючи ще більше людей навколо української культури. Віталія Ковч, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Перегони безпілотних літальних апаратів. Поліцейські Прикарпаття вибороли перше місце на чемпіонаті України з військово-технологічного спорту. Команди змагалися у витривалості та професіоналізмі, а також відпрацьовували навички, потрібні для виконання реальних службових завдань. Прикарпатські правоохоронці продемонстрували високу майстерність, технічні знання та вміння працювати разом.
На турнірі було більше ста учасників, серед яких були поліцейські з Прикарпаття. Змагання були напружені, було дуже багато професійних учасників, але нам все ж таки вдалося вибороти це перше місце. Саме у нашому розділі з еф пі ві перегонів було десять перешкод, які потрібно було подолати, і потім визначався найкращий час серед команд.
Для поліцейських це не лише змагання, а й спосіб отримати нові знання. Такі турніри збирають пілотів і розробників техніки. А це можливість побачити нові рішення, протестувати вироби, обмінятися досвідом.
Серед учасників змагань були присутні молодь, військові, цивільні, ветерани, представники навчальних центрів та правоохоронні органи з усіх регіонів України. Ми вже вп'яте приймаємо участь у цих змаганнях і надіємося, що ми далі будемо приймати участь, тому що військово-технологічний спорт рухається вперед і за цим стоїть майбутнє. З моменту повномасштабного вторгнення еф пі ві має значуще значення в як в повсякденному житті, як і на лінії фронту. Тому поліцейські Прикарпаття Проходять постійно навчання, підвищення кваліфікації саме з цих роботизованих технік.
З початку повномасштабного вторгнення прикарпатські поліцейські оператори безпілотників несуть службу у складі зведених загонів. Вони здійснюють розвідку, виявляють ворожі позиції та техніку, коригують артилерійський вогонь і допомагають планувати бойові дії. Люся Грибак, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.
Вшанувати героїв та силу української культури. У Франківську до Дня Незалежності відбулась благодійна вистава «Червона рута» Національного театру імені Марії Заньковецької. Кожен охочий міг придбати квиток за донат, а всі виручені кошти спрямовують на підтримку наших захисників. Постановка присвячена Володимиру Івасюку. В ній показано тиск з боку ворога на українську культуру та творчість протягом тривалого часу. Її режисер Максим Голенко каже, ця вистава-мюзикл розрахована на різну вікову категорію і подана в цікавому стилі, тому сподобається абсолютно кожному.
Це дуже ніжна, дуже патріотична, дуже чем, чесна і дуже драйвова водночас і зворушлива вистава про те, що ми любимо, цінуємо і чим ми живемо зараз. Унікальність вистави, по-перше, це в постаті Івасюка, в його піснях, в сценарії Наталки Ворожбит, який робився для кіно, а тепер перероблений був для театру, і таке не так частенько буває. В драйві, в індивідуальності акторів, які тут працює.
Перед початком вистави міський голова вручив відзнаки за честь і звитягу двом захисникам, які довгий час перебували в полоні. Володимир Удовик проходив службу у п'ятдесят третій окремій механізованій бригаді на Донецькому напрямку. На початку повномасштабного вторгнення його підрозділ п'ять днів боронив вулиці Волновахи. Після того, як їхню колону розбили, із семи побратимів вижили лише троє. Так Володимир, захищаючи рідну землю, опинився в полоні, де провів довгих три роки, три місяці й вісім днів.
Саме складніше – це е, психологічна нагрузка е, зі сторони Р Ф. Е, Коли тебе принижують, коли над тобою знущаються, коли тебе б'ють, е, ну, до тебе відносяться як е, до скотини, ну, я навіть не знаю, як це сказати, тому що е, е, всі, от, да, от, поголовно, всі, хто знаходиться на території Російської Федерації, е, вони всі е, не сприймають український народ як е, за людей. Е, Вони спри- сприймають їх як за ворога, хоча, хоча вони, нас, е, вони говорять, що ми браття.
Анатолій Тимків служив у вісімдесят першій окремій аеромобільній бригаді на Білогорівці, що на Луганщині. У червні дві тисячі двадцять четвертого року там відбувалися важкі бої, в яких Анатолій дивом вижив. Вже за два тижні разом із побратимами він знову вирушив виконувати бойові завдання. Протягом чотирьох місяців вони перебували під постійними обстрілами. Через важкі бої на позиції чоловік залишився сам. Його зі всіх боків оточили ворожі військові і взяли в полон. Там Анатолій перебував півроку і в червні нарешті повернувся додому.
Нас довго штурмували.
І на позиції я вже лишився сам був. Позицію оточили було повністю.
Мені подзвонили зранку і с- е, сказали цю, так сказати, не зовсім хорошу новость, що от він просто пропав, пропав з сигналу в один момент. З цього ми якраз зробили висновок, що щось не так. Далі вже позвонили нам з частини і сказали, що з їхньою позицією вже немає зв'язка. Сповістили про це чотирнадцятого, а, бул, а відео з ним, де він вже в полоні, було викладено шістнадцятого числа. Серце підказувало, що він живий, але точно щось не так. Ще до того, як стало відомо, я відчував, що щось з ним не так.
Такий захід – це не просто можливість наживо привітати повернених з полону захисників, а й побачити шлях українського композитора Володимира Івасюка, каже міський голова Руслан Марцінків.
До Дня Незалежності України Львівський театр на наше запрошення дає виставу «Червона рута» в нашому драматичному театрі. Ви знаєте, що до Дня міста у нас був подібний захід, ми теж нагороджували. Ну, ми тішимося кожному нашому військовому, кожному нашому герою, який зараз повертається з полону. Сьогодні і вистава «Червона рута», яка присвячена Володимиру Івасюку, і символічно, що ми нагороджуємо хлопців полонених, які були в полоні. Дехто був і три роки в полоні в москалів. Тому дуже важливо, що ми пам'ятаємо, ми бережемо і хочемо, щоб івано-франківці теж сьогодні вшанували в їхніх особах всіх наших героїв, які борються за Україну.
Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.